Даєш свободу слова. Незвичним способом вирішили відсвяткувати День свободи преси члени організації «Репортери без кордонів». Журналісти закидали фарбою та розмалювали стіни посольства Сирії у Парижі на знак протесту проти тривалого насильства в Україні та небезпечних умов праці для журналістів.
Ми могли б провести цю акцію протесту перед лівійським посольством, але ми вибрали Сирію. Нам видається, що нинішня ситуація у цій країні є найбільш тривожною та небезпечною для журналістів.
Як повідомляють правозахисні організації, під час протестів у Сирії загинуло більше п'яти сотень сирійців, а вияви невдоволення населення стають щораз масштабнішими.
Влада не хоче повідомити, скільки осіб було вбито під час демонстрацій, не хоче, аби було видно, наскільки важливими є такі демонстрації, тож вони обмежують діяльність місцевої та зарубіжної преси.
Тим часом в Сирії намагаються придушити протести в країні проти режиму президента Башара Аль-Асада, які тривають вже понад місяць. У найбільш проблемні місця сирійська влада спрямувала солдатів та танки.